І всім привіт! Це міні-мультфільм. Ну, як мультфільм, такі, така історія е, про бідненького з- Зоху. Ну що, про хульчика. Ну що, ми погнали. Ох. О, доброго ранку, Україна! Ах, стару я в такому же домику, вже живу в такому, такому старому домику. Треба щось з цим робити. М. Треба зготувати поїсти. Так, подивлюсь, яка сьогодні погодка гарна. Так можна йти на двір. Шукати собі їсти. Так, де там моя Феррарі стара? Феррарі десь тут, да, де ти? О, знайшов. Так. Знайшов таку Феррарі багатеньку. Ну, як багато. Так, треба їхати в магазин. А магазин далеко. Так, може сюди. А, куда я? А я вот думаю, чи машина така стара. Оказується, вона просто, ну, іду щось куплю. Добрий день. Добрий. Так, м- так що можна поїсти взагалі у вас? Курячу котлету. Так наберіть її на пялину. О, ну та хоч на кінець щось. А от платити я вам не буду. Заберу це все до себе в кишеню. Ай, чого ми не будем? Пора тікати. Бо я бомж, ха-ха, я тікаю. Ех, заводься, заводься, заводься. Yes! В цей іменно момент, який треба. Блін, ох, як довго карабкатись, давай їдь вже на кінець. Та я не маю вже сили. О, ой, докарабкався як класно. Запаркую собі її тут. Зайду я тут двері своєї квар... квартири. Ну от тепер на кінець за... зато можу поїсти. Так. Так, е... курячі котлетки. І ще м, олів'є. В принципі, зараз поїм.
Ой, щось я так наївся. Треба прилягти поспати. Ну що, друзі, якщо ще хочете другу серію, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па-па. Воніство!